Богдана, перепрошую.
Богдана, Богдана.
У нас таке питання. Насправді, ну, ми ще в Браїлові пам'ятаємо, ти, здається, тоді ще вагалась, чи виставляти свої роботи, чи ні, так? Не вона. Добре, перепрошую. Зрозумів. Але питання в наступному. Ми в минулому році, у нас була така дилема, проблема. Були талановиті люди, які малювали, вишивали, таке інше. Але коли ми запитували питання, що далі, полуфінал, наприклад, і фінал, ну, ти бачила всеукраїнський, да, варіант шоу «Україна має таланти». Там, якщо навіть хтось малював чи що, він якимось чином це подавав. Або йшов відеоряд, або ця картина робилась в прямому, в онлайні такому, що прямо при нас, або малювали там членів журі чи ще щось. Для того, щоб твою працю, роботу, твій талант можна було якось відчути на сцені, бо ми не зможемо кожен раз, ну, проглядати. Чи ти якусь картинку візуальну, мультимедійну будеш використовувати. Давай так, ти нам скажи, яке. Якщо ти готова а, надалі, а, якщо ти пройдеш, щось робити з цим, а не просто виставлятися, тоді ми будемо думати. Якщо ні, то ми просто будемо пишатися твоїм талантом. Так, щоб було відрежисовано, а не просто таким чином.
Так, я зрозуміла. Е, ну ви ж розумієте, що ці картини робляться не за малий період часу, але я готова за протягом, наприклад, сорока хвилин відтворити любу картину. Я буду малювати на час.
Ти маєш на увазі любу картину, яку ми тобі скажемо, чи свою?
Можна і так, можна свою.
Окей, добре, ми тоді будемо думати. Але за свій талант, за якість твоїх робіт і за ту працю тобі бурхливі оплески. Чекай результатів.